За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримав екс-регіонал, який коригував атаки рашистів по Сумщині.
Як встановило розслідування, завдання ворога виконував 65-річний колишній функціонер місцевого осередку забороненої партії регіонів. Він збирав для рашистів координати підрозділів ЗСУ та Держприкордонслужби, по яких ворог готував удари з далекобійної артилерії та керованими авіабомбами. За даними слідства, екс-регіонал потрапив у поле зору ФСБ ще до початку повномасштабної війни під час поїздок до родичів в Росію. Після 24 лютого 2022 року на чоловіка дистанційно вийшов співробітник російської спецслужби і запросив розвіддані про дислокацію сил оборони у прикордонному регіоні. Для збору інформації зрадник на власному автомобілі об'їжджав місцевість і приховано фіксував розташування українських захисників. Крім цього, агент завуальовано випитував інформацію про оборонців Сумщини під час розмов із знайомими. Також у ході таких бесід зловмисник схвально реагував на ворожі обстріли регіону та героїзував рашистів. Співробітники СБУ затримали агента у червні 2023 року, коли він проводив дорозвідку поблизу укріпрайонів українських військ. Під час обшуків у нього вилучили російський паспорт, партійний квиток забороненої партії регіонів та смартфон з декількома месенджерами, які він використовував для контактів з куратором від ФСБ. За матеріалами Служби безпеки суд визнав агента винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, та у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії РФ проти України і глорифікації її учасників.